Сюди водили їх і ставили підряд, і чужоземна гавкала команда, розстрілювали їх во славу фатерлянда, і падали вони, сестра і друг і брат.
І падали вони, коханий, і дружина, і мати, і дитина, бабуся, і дідусь сумний. Без крику, мовчки всі, свята їх смерть невинна, мов пам'ятник в віках, безсмертний краю мій.
Упали, як один, вони у тьму могили, розстріляли їх сліпі потвори мли, за те, що небо цю і землю цю любили, що вірили тобі, Україно були.
Щоб злочин свій страшний од кари заховати, руками бранців їх знову витягли на світ і склали з трупів їх високі кагати і віддали вогню вітчизни рідний цвіт.
Пройшли роки, давно вже сплили ріки, то вереск кров'ю в тім яру цвіте, і біль землі, і біль душі навіки. Про злочин пам'ять у віки.